Друга частина мого відео про речі українських брендів в моєму гардеробі. Розпочну я сьогодні із сумки від Bagllet, модель бі сто одинадцять. Це єдина сумка українського виробництва в моїй колекції, вона у мене вже десь півтора роки. Я її дуже люблю, вона практична, легка, містка і загалом дуже універсальна. Також вона проста в догляді. Шкіра гладенька, однак вона не дряпається та не псується від води. Фурнітура нейтральна, не яскрава та дуже якісна. Як ви знаєте, в мене багато сумок в колекції, але ця чи не найулюбленіша саме на кожен день. Модель Bagllet загалом вона актуальна, трендова, але в той самий час досить нейтральна та легко комбінується та доповнює кожен образ. Щодо самого бренду, то, наскільки я знаю, він з Києва, у них широкий вибір виробів зі шкіри. Бренд став відомим завдяки рюкзакам, але мені здається, що саме після випуску цієї моделі сумки бі сто одинадцять він став гіперпопулярним на просторах Інстаграму. Цю сумку досі люблять та носять відомі блогери та селебриті, її актуальність з роками не знизилась. Сумка також має символічне значення для мене, тому що це подарунок від подруги на мій тридцятий день народження. Також хочу додати, що вироби Bagllet можна придбати не лише онлайн, але й в різних шоурумах в різних містах України. Друга річ, яку я хотіла вам сьогодні показати, це плаття від Nuga. Сатинове плаття-комбінація золотистого кольору. Йому також вже півтора роки. Купувала його безпосередньо в шоурумі бренду в Києві. Пам'ятаю, що мені було складно обрати, тому що всі речі в них просто шикарні. Рекомендую вам звернути увагу на цей бренд, якість, крій, деталі, в них все завжди на висоті. Колекції досить базові на перший погляд, але насправді речі в них з цікавинками. З їх речей можна легко зібрати капсулу, що зручно та цікаво, наприклад, речі з попередніх колекцій перекликаються з речима з нових колекцій, можуть мати якісь однакові елементи чи бути однакових кольорів. Щодо самого плаття, то я його дуже люблю, ношу в усі сезони без перебільшення, стилізую з усім від трикотажу до бавовняної сорочки чи піджака. Щодо взуття, то від грубих, теплих зимових чобіт до делікатних ніжних босоніжок. Загалом я дуже ним задоволена. Ще додам, що бретельки ззаду можна регулювати і довгі смужки на спині додають родзинки цьому платтю. Третя річ сьогодні – це штани Sleeper. Це досить недавня покупка та доповнення до мого гардеробу. Будуарні брюки з пухом у молочному кольорі, так звучить їх назва на сайті бренду. Свої ж я купувала на платформі Luisa Via Roma. Бренд Sleeper не потребує додаткових представлень чи реклами, його люблять та знають в усьому світі, носять зірки від Кендалл Дженнер до Джуліани Мур, їх піжами з пір'ям з'являлись у відомих фільмах та серіалах.
Недавно бренд також опинився в центрі скандалу, саме для українців. Не буду вдаватись в подробиці, я думаю, ви про нього чули. Обурило, мабуть, найбільше, що чітких спростувань чи заяв від бренду ми так і не почули. Брюки я купила ще до цього всього скандалу, викидати, дарувати, продавати я їх не планую, планую навпаки носити їх в більш теплі дні і поза дому. Скоріше за все, купувати щось від цього бренду знову я не буду. Штани незвична, як для мене, річ, не супер практичні, але я хотіла доповнити свої базові речі чимось цікавим. Подобається поєднання таких штанів з оверсайзними сорочками, светрами та худі. Ну а щодо взуття, то класно комбінується як з підборами, так і з чимось низьким, наприклад, з актуальними зараз балетками. Дякую вам за перегляд, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео та до зустрічі!